Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шосте та сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, шостого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до вісімнадцятої години п'ятдесят вісім хвилин вечора, а потім перейде в знак Діва. Тому ще до чотирнадцятої години дня можна буде посадити цибулю та чесник і все. Розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини розпочинаємо після дев'ятнадцятої години це поливи та після дев'ятнадцятої тридцяти підживлення будь-якими добривами. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шостого грудня тільки до тринадцятої години сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, коли місяць в знаці Лев, повинні в раціоні бути протеїни, вітаміни Д та С. Дуже важливо використовувати натуральні соки та трав'яні чаї. А ще готуємо смачні та корисні страви із риби, з морепродуктів. Дуже корисні печена картопля, каші з пшона, вівса, гречки, рису. Готуйте страви із моркви. З усіх доступних фруктів, ягід, вітамінної зелені теж готуйте смаколики. І додавайте до меню насіння соняшнику та зелений чай. Смачного вам! Завтра, сьомого січня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна посіяти насіння квітів на розсаду та пророщувати насіння для вітамінних салатів. Сприятливий час для роботи з квітковою розсадою, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Але не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Але сьомого грудня завтра несприятливий день для різних заготівель. Це Діва. Важливо для здоров'я на сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року. Це час місяця в знаці Діва, а в цей час дуже вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, область живота, жирові відкладення живота та брижа.
Тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування, їжу приймати треба маленькими порціями і не використовуємо для приготування страв макаронні вироби, будь-які макаронні вироби. А що ж приготувати? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса. Готуємо страви із картоплі, моркви, цвітної капусти, вітамінної зелені, редьки, молочних продуктів, корисні яблука та груші, цитрусові фрукти, волоські та інші доступні горіхи. І для приготування різних страв використовуйте рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!